Всіх вітаю! Добрий день, дорогі мої друзі! Хотіла вам сьогодні показати свої новинки, які в мене з'явилися і чим же поповнилася колекція вінтажного посуду, яку я збираю. Ось такий старенький гарний посуд, оригінальних форм, моя улюблена аерографія і старі клейма на предметах. Є тут знахідки і на O L X, і в телеграм-каналі, і дещо я знайшла на нашій барахолці. Зараз вам покажу все. Є в мене тепер така чашка, ось така гарна, величенька, триста п'ятдесят мілілітрів для чаю чи компоту. Зручна вона, ось так лягає в руці. Улюблена аерографія. Тут просто такий листочок. І немає позолоти на обідочку, просто фарбою зроблено. І мені дуже подобається, що така форма ручки рівна. Клеймо Городниця. У мене ще такої чашечки не було, і це в мою колекцію гігантів. Я збираю такі чашки великі, і ось тепер в мене є такий екземпляр. Хочу показати таку тарілку. Ось нарешті вона мені вживу трапилася на барахолці. І дивіться, як вона гарно виглядає. Навіть як просто поставити для прикраси, інтер'єрну. Дуже цікавий сюжет. Полювання, качки. Бачила я в продажу в нашій групі, але якось, бачите, упустила. Клеймо буде, це фаянс. І є такий, мабуть, сервіз. Тож, в кого є такі тарілочки, будь ласка, пропонуйте, бо виникло бажання зібрати комплект. Дуже вони мені сподобалися. Так, це на нашій барахолці покупки. Зараз з телеграм-каналу покажу, що придбала. Ось такі досить цікаві предмети. Хто скаже, що це? Це не рюмочки. Дивіться, яке тонесеньке, тоненька порцеляна, світиться. Теж улюблена аерографія і досить такий складний колір криття. Не то сірий, не то бірюзовий. Ну, ось такий. Гарненькі такі предмети. Клеймо. Теж стара Баранівка. Третій сорт. Це мені вперше трапилися ці речі. І знаєте, що це? Це якраз підставка для яєць. Ось вам від домашньої курочки яєчко. Ось таке. І дивіться, якраз. Тож, купила я ці речі. Люблю я щось таке незвичайне і оригінальне. І ось, бачите, потрапили в мою колекцію. Ще я придбала в телеграм-каналі чайник. Ось який красунчик. Ціленький, гарненький, кришечка і ціла позолота на диво. Хоча він уже теж досить поважного віку. Ось таке клеймо Баранівка. Люблю я такі речі старенькі. І бачите, іноді щастить у пошуках. Хотілося б більше, але якось Не виходить більше купляти, я радію і цьому. І ось на O L X я придбала, хочу показати своє придбання з O L X, ось такий кавничок, теж досить старенький. Гарна форма, це теж моя улюблена аерографія. Ось вам покажу, яка тонесенька ж порцеляна, яка якість. Тут є маленька щербинка, але я все одно придбала, за кришечкою його не видно. Ось виноград, листочки, тут просто листочок і ось старе клеймо Баранівка. Рідко вже трапляються ці предмети. Хочеться зберегти, хочеться якось, щоб вони були в колекції. І ось коли трапляються, то стараюся купляти. Колись раніше я теж придбала на O L X ось такий кавничок. Він по формі схожий, але більший за розміром. Теж кришечка з носиком. Тут просто деколь, букетик. Ось такий. І теж досить така тонесенька порцеляна. Бачите, все світиться, просвічується. Ось таке теж клеймо. Це мої знахідки, я ними дуже тішуся, радію, ось повиставляла, хожу, милуюся, трішки так собі піднімаю настрій. І вам хотіла трішки підняти. Всім вам гарного дня, дякую, що ви зі мною. Дякую, що слідкуєте за каналом, підтримуєте мене, долучайтеся також до телеграм-каналу, там багато цікавого. І ми завжди раді новим учасникам. Всього найкращого, до нових зустрічей, скоро побачимось!